365 днів про взаємовідносини. День 98. Чоловіки, охороняйте свою територію. Ви знаєте, що у чоловіка є такий дух привласнення. От він, знаєте, так хоче над чимось мати щось і над чимось володарювати. Тобто розуміти, що це моє. <laughs> В них часто це звучить моє. Оце моя сім'я, це моя дружина, це мої діти, це мій бізнес. І це непогано, тому що цей бійцівський дух в чоловікові закладений Богом. Тобто воювати, відвоювати свою територію і охороняти. Так от, охороняйте свою територію, охороняйте її, тримаючи в цілісності, але охороняйте правильно. Навіть в Ісусі Христі це був момент, знаєте, коли Він відвоював свою територію або своїх людей. Коли фарисеї, книжники починали зневажливо відноситися до віруючих людей, він казав: «Ей, обережно, ви зі мною хочете посперечатися, а я стою за своєю горою». Ось чому в Біблії сказано, що той, хто торкається зіниці ока Божого, зіниці ока людини, торкається, ну хто йде проти віруючої людини, то той торкається зіниці ока Божого. Це означає, знаєте, як Богу тикати пальцем в очі. І Бог каже: ні-ні-ні, я не дам тобі тикати мені в очі, тому що це неприємно. Фактично це саме відбувається і з чоловіками, але тут треба тримати оцю грань правильну, межу, щоб оцей дух привласнення не став духом, який панує, принижує і маніпулює тими, за кого відповідає. Тому що чоловік, який переходить цю межу, він починає насилувати або нав'язувати, або принижувати дружину, дітей і так далі, рахуючи, що це його власність. Ні, ні. Бог сказав, ви володарюєте над всіма рибами, пташками, тваринами, землею, але не над людиною. Табу. Людина табу. Не можна нею керувати і володарювати над нею. Її можна любити. Ось чому в Біблії багато разів повторюється, що Бог передбачає: люби чоловікові, безумовно люби свою дружину. Тоді вона буде легко покорятися тобі. Саме цей дух привласнення, який перевернутий і штовхає багатьох хлопців вступати в неправильні або мерзкі угрупування. Чому? Тому що вони хочуть бути крутими. Я от в такому угрупуванні, у мене є сила. Ну, але ми ж говорили з вами, що сила чоловіка не в м'язах, а тут, в розумі, в присутності Бога, в серці, в характері, в розумінні, що я приношу собою мир, спокій, я приношу з собою захист, я приношу з собою благодать.
А не в тому, що біля вас дружина завжди переживає і живе в стресі, як дружина, так і діти. Це абсолютно не чоловічий дух, це не дух справжнього чоловіка. І тому сьогодні молодь так потребує справжніх чоловіків, які навчили би їх справжнім якостям. Що таке охороняти? Що таке зберігати свою територію? Що таке примножувати благословіння на цій території? Що таке нести спокій з собою? Що таке робити все навколо себе кращим, а не гіршим? 1 Івана 3:8 приводиться приклад. Для того і прийшов Син Божий, щоб розрушити діла диявола. Тобто, дійсно, в Ісуса теж були моменти, коли Він бичем розганяв тих, хто продавав в храмі. Чому? Тому що Він показує цим приклад. Він каже: чоловіки, оцей ваш бійцівський дух, він не для того, щоб ви один з одним билися, а для того, щоб ви стали в боротьбі проти зла. Станьте і протистаньте злу, з яким ви зустрічаєтеся в своїй сім'ї, в своїй державі, або в своєму місті, або в своєму оточенні. Протистаньте цьому злу і зробіть так, щоб ваше оточення стало мирним, святим і славним. Саме в цьому і є перемога або захист своєї території.